Доброго-доброго всім ранку! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні субота. Я так думаю, у нас сьогодні вже восьме квітня. У мене з числами, з датами дуже велика завжди проблема. Я йду на роботу, у мене сьогодні короткий день. В суботу я працюю до п'ятнадцятої, як ви всі знаєте. І після п'ятнадцятої в шістнадцяту я поїду на стрижку і на покраску. Так як мене по останній час стригла моя сестричка, яка приїжджала до нас в гості. Е, і я вже, як ви бачите, відросли у мене корні, е, і форма зачіски вже не така, як була е, спочатку. Тож поїду до нашої дівчинки, тут з України теж живе. Е, вона мене постриже, покрасить, зробить мене гарною. І ще я не е, оприділилася з кольором, який буде. Чи буде це блонд, чи буде це якийсь інакший. Е, тож е, подивимось, подивимось, що буде. Сама ще не можу вирішити. Погода у нас трошки лежить сніг. Е, ну, не холодно, я вам хочу сказати. Е, ті дні було якось дуже мороз, до мінус сіми, і було не дуже комфортно, вже хочеться весни. А сьогодні, я так думаю, що десь плюс, ну так, сирувато, ну, не прям катастрофічно. Папа мене відвезе на роботу. Е, у нього вихідні вже почалися. Субота, неділя – це пасхальні вихідні. Е, у мене буде неділя-понеділок, теж пасхальні вихідні. От, тому що свято, і поляки дуже його шанують, і практично ніхто не працює в ці дні. Тож і ми будемо разом з ними працювати. Плануємо на вихідні з'їздити в дуже гарне місце тут, неподалік від нас, сорок п'ять кілометрів. Ну, подивимося, получиться, не получиться, подивимося. Добре, їдемо на роботу, будемо працювати. Всім гарного дня і чудового настрою.
Так, ну що, всім привіт ще раз. Виходжу до вас уже красиво, з новим кольором волосся. Значить, трішечки затемнили, е, не такий блонд, е, тому що, ну, я так захотіла. З блондом дуже гарно ходити, але коли в тебе є свій парикмахер. Е, Коли була моя сестричка рядом, то було хорошо, а коли її немає, то у мене постійно немає часу е, підтримувати блонд, і тому я вирішила, що треба трошечки його таки зробити темніший, щоб можна було, коли він відростає, не так, щоб було дуже видно. Так, у нас сира-сира погода, я зараз іду додому. Сиро, сиро і холодно. Щось я не подумала, що буде так холодно. І ще мене папа завіз в такий новий район, я тут ніколи не була, тож надіюсь, що я вийду звідси <laughs> і не заблудюсь. Так, добре. Зараз вам трішки покажу, як тут у нас люди живуть, і будемо йти додому.